Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – хто звільняється від сплати земельного податку. Цікава тема, ви про неї дуже часто запитували і в коментарях. Ну, спробую сьогодні трішечки роз'яснити. Нагадую вам, друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, що команда Земельного фонду створена саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Дуже приємно, що в коментарях з'являються такі питання про е, можливість підтримати нашу команду. Друзі, дякую вам, дуже приємно. Ми створили такий сервіс, ну не ми його створили, ми його запозичили, тепер він у нас є е, такий сервіс Donatello. Тому, якщо вам подобається наша робота, якщо ви е, хочете підтримати, подякувати або просто, скажімо так, ну, типу запросити нас на кавусю, будемо вам щиро-щиро вдячні. Ми розуміємо, що робимо правильну роботу. І вона корисна. Друзі, стосовно е, теми відео. Плата за землю – це обов'язковий платіж у складі податку на майно. Він справляється у формі земельного податку або орендної плати за земельні е, ділянки державної і комунальної власності. Платниками земельного податку є е, власники земельних ділянок, земельних часток та е, землекористувачі, а е, об'єктами оподаткування е, земельним податком земельні ділянки, які перебувають у власності або користуванні, та земельні частки, які перебувають у власності. Органи місцевого самоврядування самостійно встановлюють ставки плати за землю та що, ну, і стосовно земельного податку від відповідній території. Відповідь, відповідні рішення є доступними на сайті територіальної громади. Ну, або ж повинні бути доступними на сайті. Якщо їх немає, треба обов'язково звертатись до е, органу і обов'язково витребовувати, щоб у вас була ця інформація, щоб вам, ну, як кажуть в народі, лапшу на вуші не вішали. Е, Пільги щодо сплати земельного податку для фізичних осіб наведено в статті двісті вісімдесят один Податкового кодексу.
Вибачте. <clears throat> Зокрема, від сплати земельного податку звільняються особи з інвалідністю першої і другої групи. Фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Пенсіонери за віком. Ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону номер тридцять п'ять п'ятдесят один дванадцять про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Фізичні особи, визнані законом особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Звільнення від сплату податку за земельні ділянки поширюється на земельні ділянки за кожним видом використання у межах граничних норм. Ну, наприклад, для ведення особистого селянського господарства у розмірі не більше як два гектари. Для будівництва та обслуговування житлового, житлового будинку, господарських будівель і споруд, так як ми всі називаємо присадибка, у селах не більше нуль двадцять п'ять, в селищах п'ятнадцять, ну і в містах до десяти сотих. Для індивідуального дачного будівництва не більше як десять сотих, для будівництва індивідуальних гаражів не більше одної сотки, ну і для ведення садівництва не більше як дванадцять чи дванадцять сотих. В нормах безоплатної приватизації. Схожі розміри. Від сплати податку звільняються на період дії єдиного е, податку четвертої групи власники земельних ділянок, земельних часток паїв та землекористувачі за умови передачі земельних ділянок та е, земельних часток паїв в оренду платнику єдиного податку четвертої групи. Пункт е, статті, пункт третій статті двісті вісімдесят першої. Пунктом двісті вісімдесят один крапка чотири Податкового кодексу визначено, що е, якщо фізична особа станом на перше січня поточного року має у власності декілька земельних ділянок одного виду використання, площа яких перевищує межі граничних норм, визначених пунктом двісті вісімдесят один крапка два, то така особа до першого травня поточного року подає письмову заяву у довільній формі до е, контролюючого органу за місцем знаходження будь-якої земельної ділянки про е, самостійне обрання е, зміну земельних ділянок для застосування пільги. Тобто ви можете вибрати любу, е, якщо у вас більше норми, любу ділянку для пільг.
Пільга починає застосовуватись до обраних земельних ділянок з базового податкового звітного періоду, в якому подано таку заяву. Якщо право на пільгу платника виникає протягом року, то платник звільняється від сплати податку, починаючи, починаючи з місяця, що настає за місяцем, у якому виникло це право. Нарахування земельного податку проводиться податковим органом за місцем розташування земельної ділянки індивідуально до, для кожної фізичної особи на підставі даних з державного реєстру, ну, з державного, з Д З К, будемо так, з державного земельного кадастру. Таким чином, звільнення від сплати земельного податку в Україні застосовується до певних категорій громадян, а також поширюється на різні види земельних ділянок залежно від їх призначення, такі як для особистого, житлового або садівництва, ну, або інші, які там у нас є передбачені. Якщо у вас залишилось питання, ви ж обов'язково там під відео, в коментарі можете його написати, своє питання, або ж, або ж звернутися за контактними номерами телефону, які у нас вказані, зателефонувати або написати своє звернення у Viber. Також, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати наше відео. З нами ви будете завжди в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Чому будете в курсі? Тому що, в принципі, велика кількість цих консультацій, які ми готуємо, велика кількість відео, що ми записуємо, вони всі базуються на підставі ваших звернень. Тобто ми готуємо вам консультації і на підставі цих консультацій потім створюємо наш матеріал. Тому обов'язково задавайте питання, звертайтеся за консультаціями та замовляйте послуги. Зрозумійте, що після замовлення консультації, можливо, ту, яку ми вам надамо, можливо, цей матеріал вийде в ефір і, е, дякуючи вам, ще хтось знає про, а у кого такі будуть самі питання, як і у вас, і людина прочитає, зрозуміє, як виходити з даного положення. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був вам і цікавий, і корисний. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах. Ну і всім нам якнайшвидшого миру. Слава Україні!